З дві тисячі п'ятого року щорічно двадцять сьомого січня у світі вшановується Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме тоді було ухвалено відповідну резолюцію Генеральної асамблеї О О Н. У час німецької окупації в роки Другої світової війни територія України стала одним з осередків численних переслідувань за расовою, етнічною, національною прилежністю та масових страт єврейського населення. Сьогодні у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка організовано виставку до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту.
двадцять сьомого січня все людство відзначає День пам'яті жертв Голокосту. Центральна бібліотека імені Шевченка не остається осторонь такої події. У Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка організовано виставку «Пам'ять, Голокост і людська гідність».
Понад півтора мільйони євреїв, загиблих від нацистської політики терору, були громадянами України.
Проблема Голокосту є проблемою всього людства. На земній кулі налічувалося від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів євреїв. Із цієї кількості шість мільйонів було знищено, а один мільйон шістсот тисяч – це було українське населення.
У бібліотечному фонді в наявності є велика кількість книжок, що висвітлюють проблему Голокосту, щоденники очевидців жахливих страт та твори, що описують події тих часів.
Широкому загалу читачів та гостей міста представлена різнопланова література, як і наукового змісту, так і художні твори.
Явище Голокост існувало у світі протягом дванадцяти років.
Це знищення почалося ще із тисяча дев'ятсот тридцятого року і продовжувалося під час Другої світової війни. Гітлер і гітлерівські діячі вважали, що єврейська раса – це були недолюди, і їх не повинно бути на земній кулі. Отак так було вирішено. І почалося тотальне знищення євреїв.
Бабин Яр – це урочище на північно-західній околиці Києва, про яке знає та пам'ятає чи не кожен українець.
В Україні найбільше масове знищення євреїв було в Києві. Це був Бабин Яр. Багато було знищено євреїв в Дніпропетровській області, зокрема у місті Дніпропетровськ. Багато було знищено євреїв в Одесі, в Одеській області.
Відсьогодні і ще протягом чотирнадцяти днів всі бажаючі можуть ознайомитися з літературою, що представлена у бібліотеці на виставці «Голокост і людська гідність».
Виставка буде експонуватися два тижні Тому ми запрошуємо всіх бажаючих доторкнутися до цієї жахливої сторінки в історії нашої країни і всього світу. Запропоновану літературу можна взяти додому, книги видаються на один місяць, тому буде час над чим попрацювати і подумати.
двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третій рік. Спеціально для Капрі Ньюз.